Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Схоже, Віталій Кличко вирішив підлизатись до колишнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного та подав Залужного на нагородження званням почесного громадянина Києва. Що цікаво, підставою для цього Кличко зазначив визначні заслуги в обороні столиці та на знак поваги з боку територіальної громади Києва. Проте мало хто знає, які пільги та права отримає генерал, який саме збирається відбувати до Лондона у статусі надзвичайного та повноважного посла України в Великій Британії. Можливо, таким чином Кличко вирішив знайти собі нового друга та відбілити своє ім'я, яке наразі асоціюється лише зі скандалами та проблемами в столиці. Так, про намір Віталія Кличка подати Залужного на представлення до нагороди і статуса почесного громадянина Києва стало відомо з сайту К М Д А, де цей проєкт рішення значиться під номером триста вісімдесят сім. У документі йдеться про визначні особисті заслуги генерала в захисті суверенітету країни загалом і обороні Києва зокрема. А статус документу наразі зазначений, як перебуває на розгляді комісії. Звичайно, положення про почесного громадянина має свій регламент, втім він не дуже суворий, в деяких моментах допускається послаблення. Подавати кандидатів можуть, як у випадку з Залужним, сам міський голова, депутати Київради та її секретар підприємства і навіть геошники та творчі спілки. Як правило, вручення нагородних атрибутів звання почесного громадянина відбувається в урочистій обстановці на День Києва. До власне звання додається нагрудний знак, його мініатюра та посвідчення. Також громадянин отримує диплом і іменний годинник від мера. Тому не виключено, що Кличко заклав такий подарунок більше сенсу, ніж може здатись на перший погляд. Можливо, саме таким чином Віталій хоче здобути прихильність Залужного та заручитись його підтримкою в подальшій своїй політичній кар'єрі, бо не секрет, що наразі його місце на посаді мера столиці під загрозою частково через проблеми з метро. До того ж, варто згадати і про приємні бонуси у власників цього звання. Так, у почесних громадян є право проходити в будинок Київської міськради та К М Д А, заходити на будь-які міські підприємства чи установи. Також вони користуються правом першочергового прийому міським головою, його заступниками і чиновниками. Відтак, якщо генерал Залужний цього захоче, зможе завжди достукатись до Кличка і передати вітання. Крім цього, у почесних громадян є цілком матеріальні пільги. При досягненні пенсійного віку Залужному ще лише п'ятдесят років, втім він є військовим і учасником бойових дій, тож може піти на пенсію будь-коли за бажання. Кожен з почесних має право отримувати допомогу від міста в розмірі п'яти прожиткових мінімумів. На сьогодні це одинадцять і вісім тисяч гривень. Також для них передбачено безоплатне лікування в міських лікарнях, включно з дороговартісними елементами, як от штучні апарати ритму серця чи слухові апарати. А в разі смерті безоплатне поховання на міському цвинтарі. Зауважимо, що екс-головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний взимку пройшов військово-лікарську комісію В Л К, де його визнали непридатним для служби в армії.
Не виключено, що він може бути інвалідом або мати серйозні проблеми зі здоров'ям, враховуючи те, як легко йому вдалося звільнитись зі служби. Тому не виключено, що Кличко десь пронюхав цю інформацію та таким чином вирішив підтримати та допомогти Залужному, подарувавши йому такі бонуси, які, можливо, й потрібні генералу. Але, чесно кажучи, на фоні війни все це виглядає смішно та недолуго. Проте, що тут казати, Кличко завжди вміє виділитись та приголомшити українців, тому такий міні-піар не став виключенням. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.